Собака – це чудовий друг і компаньйон для людини. Будь-які життєві події проживаються яскравіше, коли поруч чотирилапий товариш. Однак, коли ухвалюєш важливе рішення завести песика, потрібно зважати на всі нюанси, зокрема і на те, чи підходить для утримання собаки ваш житловий простір. Деякі породи ніби створені для життя у квартирі, тоді як деякі просто не зможуть в ній нормально існувати. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні розкажемо про породи собак, які не варто заводити в квартиру. Американський акіта. Цей песик доволі схожий на таких популярних акіта іну, проте має більш жорстку шерсть та більші розміри. Такі собаки мають вроджені охоронні інстинкти, тому їх варто соціалізовувати з раннього віку. Також їм потрібні тривалі прогулянки, тренування, багато фізичної та інтелектуальної активності. Алабай – величезний потужний пес з відмінними охоронними якостями. Собаки таких великих розмірів потребують особливих умов, тож у квартирі їм буде затісно. В окремих випадках без належного тривалого виховання алабаї можуть бути агресивними і непередбачуваними, тому територія, на якій вони проживають, повинна бути обов'язково огороджена. Великий вольєр на присадибній ділянці стане відмінним рішенням. Ротвейлер. Хоча цих песиків доволі часто заводять у квартиру, проживання в ній не зовсім ті умови, яких потребують ротвейлери. Ці собаки вимагають обов'язкового дресирування та виховання з раннього віку, інакше можуть стати некерованими. Їм також потрібно багато активності на свіжому повітрі. Сенбернар. Ужитися в одній квартирі, тим паче невеличкій, з таким сусідом буде важко. А вся справа у розмірах, густій довгій шерсті та величезній кількості слини, яку ці песики лишають просто всюди. Гуляти на свіжому повітрі з таким другом доведеться дуже багато, до того ж часто вичісуючи та купаючи. Вольєр у приватному будинку – кращий вибір для такого собаки, аніж міська квартира. Курцхаар або ж німецький короткошерстий лягавий. Це дуже елегантний собака великих розмірів з максимально вираженими мисливськими якостями. Без тривалих тренувань, ігор і прогулянок на великій відкритій території такі собаки не зможуть повноцінно існувати. Недостатня навантаженість у таких песиків помітно позначається на їхньому психологічному стані. Хаски. Цих чотирилапих теж нерідко заводять у квартири. Але життя в чотирьох стінах дається їм доволі важко. Хаски – це невичерпне джерело енергії, яку потрібно кудись дівати. В іншому випадку вони можуть у прямому сенсі рознести вам оселю. До всього іншого, хаски досить гучні собаки, що навряд оцінять сусіди у багатоповерхівці. Ви точно бачили ці кумедні ролики в інтернеті із завиваннями та гучним співом цих красивих великих псів.
Бульмастиф. Ці собаки мають значні розміри та потребують тривалих тренувань, насторожено ставляться до незнайомців, тож займатися з ними та соціалізовувати їх потрібно змалечку. Хоч бульмастифи особливо не линяють, вони заслинюють все навколо не менше за сенбернарів. Маленька квартира цим красунчикам точно не підійде. Отака потужна сімка у нас сьогодні вийшла. Діліться в коментарях, які ще породи, на вашу думку, не підходять для життя у квартирі. Дякуємо, що провели з нами ці кілька хвилин. Ставте лайк, якщо відео було цікавим, і підписуйтеся на канал. Тут все про щасливе життя із хвостиками. Побачимось скоро.